Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 406-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Противник завдав 3 ракетних та 47 авіаційних ударів. Зокрема, застосував 17 БПЛА типу «Шахед-136». 14 з них були знищені нашими захисниками. Також ворог здійснив 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Підрозділи ракетних військ і артилерії, в свою чергу, уразили три пункти управління, два райони зосередження живої сили, дві реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град» та станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом наші захисники ліквідували 550 російських окупантів, знищили два танки, шість бойових броньованих машин та 10 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив чотири реактивних системи залпового вогню, шість БПЛА оперативно-тактичного рівня, 11 автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.